Від прем'єри «Радіо та Джульєтти» в Україні не минуло й півроку, а балет знову у Києві. Зараз саме тривають репетиції. Неочікуване поєднання відомої шекспірівської історії кохання Ромео та Джульєтти із сучасною рок-музикою гурту «Радіохед» не залишає байдужими.
Also older generations that uh, never listened to Radiohead music, they were very impressed uh, with, uh, with the songs, and, and the other way around, you know, people that never came to the theater and they just came because of Radiohead.
Старших глядачів, які ніколи не слухали Radiohead, вразили їхні пісні. А молодь, яка не ходить до театру і прийшла на виставу через Radiohead, зачудував танок.
Важко порахувати, скільки було варіантів балетів класичної історії. Проте постановника «Радіо та Джульєтти» це не зупинило. Він запропонував власну інтерпретацію, наповнив виставу новими символами, поділився з глядачем найпотаємнішим.
Once I started to, to create a ballet on their music, um, of course, that intimacy, it kind of, you know, went away because I, I, I started to share with, with the dancers and then later on with the, with the public.
Коли я почав створення постановки на цю музику, особисті переживання розвіялися. Адже я став ділитися ними з танцівниками, а відтак і з публікою.
Хороша музика і найвищий рівень майстерності виконавців уже вагомі причини, щоб вийти з дому та сходити на балет. Однак будьте готові, сучасні постановки дуже експериментальні. В усьому – від нових незвичних танцювальних елементів до костюмів.